По вулиці Грушевського перед Кабінетом міністрів України вишикувались українські перевізники. Тут маршрути з усієї України. Водії вимагають скасувати постанову, яка обмежує їхню діяльність.
Нам обмежують перевезення, щоб ми і обмежують нас, щоб ми працювали. Ми все-таки перевізники, працівники податків, ми сплачуємо єдині податки. І нам дозволяють працювати в тиждень тільки два рази. Але ж як два рази? Ми ж сплачуємо податки постійно.
Таке рішення перевізникам пояснили тим, що регулярні перевезення пасажирів потрібно здійснювати тільки через автовокзали. Вони у комунальній власності і за свої послуги беруть тринадцять відсотків від вартості квитка. Кінцева різниця у ціні лягає на пасажирів.
Всі документи в нас е, дозвільні е, в наявності. Працюємо ми в правовому полі, хоча вони вважають, що ми не в правовому полі працюємо. Не їздимо через автовокзали. Ми не їздили, їздити не будемо через автовокзали. Кормити людей, які збагачуються на цьому, ми не будемо.
Доки десятки водіїв мітингували під Кабміном, делегована група домовлялася з владою. В уряді ситуацією пообіцяли розібратися. Однак скільки це займе часу, невідомо.
Ті, хто говорять на камеру.
Доти ж перевізники, сплачуючи податки, працюють впівноги. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».